Зворотний бік патріотизму на світлинах іванофранківцям показали саркастичний Ukrainian Style. Авторами цієї виставки стали одразу троє фотографів. Чи не найбільше робіт належить Володимирові Гарматюку, як і основна, що дала назву експозиції. На ній звичайний пластиковий пакет, прикрашений вишиванкою із символічним написом.
Немите вікно, обдерта рама, ну, така ситуація. І на кульку вишиванка надрукована, і таким псевдокириличним стилем, англійським текстом написано Ukrainian Style. Ну, це якось так мені влізло в голову, що, на жаль, десь може кульок надрукований в тому ж таки Китаї, як ці булави, чи кубик Рубіка, який теж тут є, чи сувеніри гуцульські Made in China. Тобто такий він, на жаль, наш сучасний Ukrainian Style. Щось, намагання щось з себе показати, але не намагання себе змінити.
Слова гімну на пакеті для продуктів, доля якого смітник, оголошення про роботу за кордоном, наліплене на помальований синьо-жовтий стовп чи діти, котрі всілися на пам'ятник руській трійці, просто на їх голови. Усе це викликало у відвідувачів неоднозначну реакцію. Комусь ніяково за себе, інші соромлять авторів.
Подивився, і дійсно, воно це є, щось навіть негатив якийсь в цьому всьому, розумієте? І, напевно, після цієї виставки, мабуть, треба більше спостерігати, дивитися і робити якісь зауваження, навіть не тим людям, які це роблять, а собі навіть.
Оце все враження, бачите? Більше не можна без коментарів. Це ще в театрі вішають дитячому це. Не нехай показують, але це от для нього вони показують, як потрібно себе вести.
Не образити чи навчити поганому, а приземлити. Володимир Гарматюк пояснює, основне завдання виставки – показати, яким насправді є мейнстрім-патріотизм. Прикладів, каже, чимало на кожному кроці – від помальованих у жовто-блакитне перил біля глибоких ям на дорозі чи скручений шнурком державний прапор у будні дні.
Ми патріотично тримаємо руку на серці, співаємо гімн, дивимося заплаканими слізьми на цей прапор. От, а потім він висить собі, ну, вітру немає, він висить катрином. Тобто можна якось уже, напевно, придумати, щоб цей прапор гідно виглядав. Є відповідні, очевидно, тканини. Ну, тобто це є повага до самих себе в першу чергу. Хотілося якось приземлити трошки нашу цю ейфорію збити і трохи занурити все в цю багнюку, в це болото, якими ми насправді є. Що ми собі носимося з тим, що ми от, українці, патріоти. От якось отак.
Присвятили виставку 25-літтю незалежності та до символічної дати вирішили навмисне не прив'язуватися. Натомість відкриття приурочили до початку 72-го сезону обласного лялькового театру, у фоє якого і розмістили саркастичну експозицію. Наталія Лозовик, Сергій Попович, телеканал 402.